Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, вже на роботі. Закінчили плідну відпустку. І найперше відео з робочого простору, так, середовища. Прилад спостереження танкістам Т Н П О сто шістдесят подарували добрі люди. Так склалося, що був стрім близько тижня тому, збирав на нього двадцять п'ять тисяч. Поки ті тижні, що я там очікував на той на двадцять п'ять тисяч, так дозрівав, то з'ясувалося, що за нього вже сорок п'ять просять, але після того, як зібрали п'ятнадцять тисяч на першому стрімі, добрі люди знайшлися, зголосилися, подарували цей прилад спостереження. Я передаю його танкістам, які найближчі дні запишуть від себе відео подяки за такий цінний, важливий подарунок для нашої роботи, для нашої перемоги. Дякую добрим людям за цей дуже цінний подарунок. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.